Мультиварка, мікрохвильова піч, холодильник, чайник, електроплита, бойлер, стиральна машинка. У нас електроопалення в нас.
У квартирі кропивничанки Любові Кравцової майже всі побутові прилади працюють від електрики. Будинок не газифікований. На момент зйомки 10:30 ранку електрики вдома немає.
На час вимкнення світла ми не можемо зварити не їсти, не покупати дітей, ну, не нагріти квартиру, вообще, ну, нічого.
Біля магазину на вулиці Незалежності об 11 годині працює генератор. Якщо зникає електрика, він запускається автоматично, каже працівниця магазину Анна Богатиренко.
Йде живлення по всьому магазину, по всім холодильничкам, дає оптимальну температуру. Він заміняє абсолютно все. У нас підключені всі холодильники, морозильні камери, все підключено і в них температура йде від 0 до 6 градусів, яка потрібна для зберігання м'ясних виробів.
Графіки відключення електрики в Кіровоградській області ввели через обстріли і пошкодження російською армією об'єктів енергетики України. Вони діють з 6 до 22 години. Всі споживачі електрики діляться на 6 черг. Графіки погодинних відключень складають і застосовують згідно з інструкцією Міністерства енергетики, щоб збалансувати енергосистему, коли електрики не вистачає, розповіла речниця Кіровоградобленерго Олена Данільченко.
Все залежить від розпоряджень НЕК «Укренерго». В разі, якщо будуть якісь зміни від НЕК «Укренерго», звісно, будуть зміни в графіку. Щоб бути в курсі будь-яких змін ситуації в графіках, слідкуйте, будь ласка, за оновленням на наших офіційних сторінках. Це сайт і телеграм-канали. Причина тимчасового повернення обмежень – це пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки. Наголошуємо, шановні споживачі, обов'язково перевірте, до якої черги відноситься ваша адреса. Дізнатися, до якої черги відноситься ваша адреса, ви зможете на головній сторінці сайту ПрАТ «Кіровоградобленерго» в розділі «Чому нема світла?».
На випадок знеструмлень, каже Любов Кравцова, має похідну газову плиту.
Щоб закип'ятити в каструльки даже води, щоб попити чаю, заварити.
За словами речниці обленерго, тривалість обмеження енергопостачання в регіоні залежить від ситуації в енергосистемі України. Жителям області радить споживати електрику ощадливо. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.